Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 3 вересня страшна ніч для окупантів. Телеграм-канали окупантів істериці. Ще одна диверсія кухні на аеродромі. Цього разу в Енгельсі. Прибиральниця українка, яка служила на аеродромі, отруїла техніків та пілотів. Разом з кухаркою та її помічником та зникла в невідомому напрямку. Третій аеродром. Саме тому зірвані атаки і тушки зараз не атакують Україну. Пілоти в критичному стані, деякі так і не відійшли від отрути. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: загинув командир ескадри, троє його помічників із важкими отруєннями доставлені до реанімації. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Наказ ФСБ зараз всюди перевіряють та звільняють українців, які працюють на стратегічних військових об'єктах. Навіщо, якщо ці вже 20-30 років Росії після ОХМАДИТу не залишається байдужим ніхто. Також 3 вересня три українські дрони вперше долетіли до Північної Осетії, де розташований великий військовий аеродром Моздок. Той самий, на якому базується Ту-22М3 та регулярно залітають Міг-31К. Відстань від України приблизно 1000 кілометрів. Пишуть про як мінімум один пошкоджений Ту-22 та знищений Міг-31. У той же час одразу після цієї атаки росіяни ймовірно активно готуються до майбутніх ракетних обстрілів України. Сьогодні доволі активний день стратегічної авіації ворога. 4 Ту-22 з Енгельса прилетіли на аеродром Оленья, 3 Ту-95 МС з Оленьї прилетіли на Енгельса, 1 Ту-22 з Шайковки перемістився на Моздок. Паралельно з цим, після останніх атак по Україні вибухи тепер лунають і по всій території Росії. Зокрема, масований обстріл накрив Алтай, де в одному із ангарів було розміщено понад 29 ракет «Кинжал». На відео після випуску вибуху видніється стовп диму. Крім того, на території авіабази Моздок лунала стрілянина та вибухи, туди прорвалися диверсанти. Є знищена техніка та вбиті пілоти. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер вважає, що Україна повинна мати можливість без обмежень дальності бити зброєю Заходу по території Росії, адже це може слугувати кращій обороні держави. Під час інтерв'ю The Washington Post він наголосив, що лімітів щодо дальності не містить і право збройних конфліктів. Якщо ціль розташована в глибині Росії, то потрібно завдавати удару по цій лінійці. Коментує Бауера ситуацію з військового погляду, наприклад, по літаках, які злітають з аеродрому в глибині Росії. Коли Україна отримає такий дозвіл, це ускладнить тилове забезпечення підрозділів ворога, наголошує він. А якщо росіяни вдасться відтіснити вглиб, то ускладнить і наступ для них. Також Бауер закликає Захід не допустити шантажу російського диктатора Владимира Путіна, тому що ми повинні бути обережними, щоб не переходити знову і знову до цієї ідеї, що все є червоною лінією, що все є ескалацією. Путін брехав практично про все. Нагадаємо, в офісі президента підтвердили, що США дозволили ЗСУ бити по території Росії їхньої зброї, але лише в Харківській області для відбиття наступу окупантів в районі Вовчанська. Та вже незабаром радник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі припустив, що це рішення можуть змінити та розширити.
У Росії на зелене світло штатів відреагували традиційно, почавши погрожувати Вашингтону фатальними наслідками. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.